Зараз час для ще однієї пісні, щоб закріпити і ці емоції, запам'ятати кожне слово, кожну нагороду, кожну особистість, які вийшли у цьому блоці нагородження Скарбу нації. Зараз запрошую на сцену співачку, авторку власних пісень, волонтерку, рекордсменку Ютуб, адже її хіт «Незламна» набрав понад двадцять п'ять мільйонів переглядів. Під ваші бурхливі оплески Люся Кава!
Люся Кава.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Дякую всім, хто зі мною співає. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламні. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що Незламна я, українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Як же я вам всім вдячна, просто неймовірно, всі, хто співали зі мною, всі, хто просто дарував мені цю любов, велике вам велике дякую.
І тобі дякуємо, Люся Кава! Дякуємо.
Представниця Дніпропетровщини, артистка під час війни веде активну волонтерську і артистичну діяльність, відіграла більше трьох сотень концертів для військових і дітей-переселенців, а також бере участь у чималій кількості благодійних проєктів.
Не тікай.